Привіт, привіт!
Українська виконавиця Тіна Кароль різко прокоментувала виступ у Москві артиста Валерія Меладзе, який наприкінці лютого закликав припинити війну в Україні. Дочекайтеся за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Артистка зазначила, що ще тоді не вірила словам співака, і нині він підтвердив її здогадки. Зокрема, Меладзе перевзувся та почав виступати у Росії. Ба більше, той співає на одній сцені з путіністом Філіпом Кіркоровим, який прославляє російських окупантів. Тіна Кароль переконана, що співак обрав замість совісті та правди гроші. Послідовність, принциповість, порода, порядність, поребрик. Тому я не вірю жодному, хто кається, зазначила Кароль.
А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя коліє, ти веди, не звертай і не зупиняй.
А я зазначу, що наприкінці лютого, коли Росія вороже вторглася до України, Валерій Меладзе закликав припинити військові дії та сісти за стіл перемовин. Утім, виконавець різко перевзувся та почав виступати у Росії.
Сегодня произошло то, что не могло и не должно было происходить никогда. История когда-нибудь рассудит и расставит все по своим местам. Ну а сегодня я хочу попросить вас, я умоляю, прекратить военные действия и сесть за стол переговоров. Люди должны уметь договариваться. Для этого нам дан язык, для этого нам даны все способности. Люди не должны погибать. Это нужно прекратить.
Може, така заява була зроблена через так звану дружбу народів? Валерій Меладзе, попри критику, все одно приїжджав в Україну. Навіть давав концерт на Атлас Вікенд в минулому році. Та це співака нічого не навчило. Він, як бачимо, продовжує виступати в РФ, сплачує податки у казну, з якої потім закуповують ракети і прилітають в Україну.
Наконец-то солнце, море. Обожаю покататься на волнах. Но не буду делать этого сегодня, потому что в Светлогорске -1.
Такий ж, як Валера, тільки вдвічі більший мовчун виявився і Костянтин Меладзе, який, до речі, зустрічав ракети Російської Федерації під Києвом, а потім чкурнув до Італії і, як то кажуть, тіше води, ніже трави.
Якщо б в 2008 році Костянтин би сказав за Осетію, сказав би за Грузію, да, коли вони там 8.08.2008 напали на Росія на Грузію. Якщо він би тоді висловився, можна було б питати його про що чому ти за Грузію висказувався, за Україну? Ні, ну такі робити якісь заяви. А він взагалі просто мовчить і пише Пишуть пісні, все. Ну, ти така от собі людина, що ти з нього візьмеш? Ну, не хоче він говорити.
Розповісти докладніше про те, що зараз відбувається з Меладзе, зважився український артист Андрій Данилко. В інтерв'ю Катерині Гордєєвій він сказав:
Костя в Италии. Костя в Италии, он очень сложно выезжал, ну, мы списываемся с ним, он очень остроумный человек. Он кажется со стороны, ну, для многих людей, как какой-то взрослый человек, может быть, какой-то закрытый, да. Он пацан.
Також скандальний російський актор Микита Джигурда, який родом із Києва, отримав російське громадянство. Остаточно до Росії одіозний артист переїхав уже давно, втім не поспішав змінювати паспорт.
Кто мне пишет? Слава Украине, героям слава, с нулем подписчиков, боты, дети глупенькие. Я люблю Украину, и я истинный националист, потому что истинный националист думает о женщинах, о детях, о своей родине и дружит с соседними странами, а уж единая Русь на духовном плане была, есть и будет.
За його словами, він хотів приїжджати до рідних до Києва. Утім, після початку повномасштабної війни зрадник остаточно обрав Росію та підтримав вторгнення російських окупантів до України. Тим часом рідні Джигурди мають проукраїнську позицію. На початку повномасштабної війни вони поїхали до Польщі. Джигурда заявив в інтерв'ю російським пропагандистам, що ті до нього їхати не захотіли. Ба більше, мама та сестра актора не розуміють, чому він проросійськи налаштований.
Я говорил и повторяю, я горжусь тем, что я русский артист и поэт украинского происхождения. И как в свое время написал Константин Фролов-Крымский, патриотизм не продают в нагрузку к беретам, сапогам или пальто. А коль вам стыдно называться русским, вы, батенька, не русский, вы никто. Добавить нечего.
Ой, друзі, ось таку ми маємо новину. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. З вами була ваша Соня. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Слава Україні!